Доброго дня, хлопчики та дівчатка. Скажіть мені, яка зараз пора року? Так, літо. Влітку в природі можна зустріти будь-яких комашок, тваринок, молюсок. І сьогодні ми з вами зліпимо одного із них, а кого саме, відгадайте. Що це за будинок ходить без доріжки? Схожий він на колобок, а під дахом ріжки. Так, це равлик. Для роботи нам потрібен кольоровий пластилін, дощечка та картонна підставочка зеленого кольору. Спочатку ми візьмемо білий пластилін, це буде тіло нашого равлика. Розім'яли його пальчиками і скатаємо ковбаску таку. І тепер з обох боків нам потрібно трошки загладити, змастити так, щоб було кругленьке з одного боку і з іншого. І отак от загнути. Відкладемо, тепер зробимо будиночок на синій колір. Ви можете взяти будь-який вам подобається. Нам потрібно також розкатати такий тоненький жгутик, довгий. Ми розкатали такий тоненький жгутик, тепер давайте будемо його закручувати. Починаючи з одного кінця, отак пальчиками загинаємо і закручуємо в круг. Ми немов би котимо. Так, ми закрутили і тепер з'єднаємо з нашим тулубом нашого равлика. Так, пальчиками притиснули. У нас вийшов такий будиночок. Тепер давайте нашому равлику зробимо ріжки, очки та ротик. Очки чорні, малесенькі такі горошинки відщипнули і приліпили одне очко. І отут друге. Рожевого ми зробимо ротик. І синій зробимо ріжки. Нам потрібно такі дві тоненькі, тоненькі жгутика. Так відщипнули і розкатали пальчиками. І на голові приліпили один, і біля нього інший.
Посадимо нашого равлика на наш кружочок картону і давайте йому доліпимо травичку, кущик такий. Зеленого кольору відщипнули три шматочка і скатаємо також жгутики тоненькі. І тепер пальчиками приплюснемо, зробимо такий листочок. І цей. Між собою їх з'єднаємо. Отак в різні боки розправили. У нас вийшов такий кущик травички. І біля равлика нашого приліпимо. Ось такий гарний равлик в мене вийшов. Тепер ваша черга ліпити, хлопчики та дівчатка. До побачення!